Секс-скандал в столичному виші. Екс-ректор грав із студентками в більярд на поцілунки. Ілон Маск зізнався у коханні до чоловіка. Найстрашніші припущення колишньої дружини американського мільйонера підтвердились. Відстрочка від мобілізації стала автоматичною. Кому тепер не потрібно надсилати запити в ТЦК. Та невтішні прогнози британців щодо строків завершення війни в Україні. Чому партнери більше не впевнені у міцності ЗСУ? Вітаю, мене звати Володимир Карабан. Дивіться найсвіжіші новини, які цікавлять Україну і світ просто зараз. Маск зізнався у любові до чоловіка. В мережі X той написав відвертий допис: «Нове кохання американського мільярдера – інший американський мільярдер Дональд Трамп». І це не дивлячись на радикальну позицію президента США щодо ЛГБТ-спільноти. Я люблю Дональда Трампа так сильно, як тільки гетеросексуальний чоловік може любити іншого чоловіка, пише Маск. Трамп на цю люб'язність досі не відповів. А поки Маск чекає на відповідь від коханого, Дональд Трамп зустрічається з іншим. Уже наступного тижня він, ймовірно, проведе перші очні переговори із Володимиром Зеленським. Про це заявив американський президент, виступаючи перед журналістами. За його словами, зустріч, ймовірно, відбудеться у Вашингтоні, а серед тем для обговорення – війна з Росією та розробка корисних копалин всередині нашої держави. На цю заяву відреагував і Володимир Зеленський, написавши в своєму телеграм, що наступні тижні можуть бути дуже насиченими у дипломатії, та підтвердив, що наразі триває підготовка зустрічі на рівні команд президентів. В Бразилії літак впав просто на вулицю посеред машин. Очевидці розповіли, що літак зачепив транспортні засоби ще до того, як торкнувся землі. На опублікованих кадрах у соцмережі видно, що судно впало прямо на дорогу, де їхали автівки. Легкові машини не постраждали, але літак зачепив автобус, який саме припаркувався на узбіччі. Скільки людей було всередині, наразі невідомо. Є інформація про двох загиблих. Ймовірно, це пасажир та пілот літака. Також повідомляється, що кілька людей травмовано. Ще одна сумна новина. Найближчим часом зупинити війну в Україні не вдасться. Про це заявив глава МЗС Великої Британії Девід Ламмі, пише The Guardian. За словами посадовця, Путін не показує готовності до переговорів, тому війна на виснаження України триватиме ще як мінімум кілька місяців. Також Ламмі зазначив, що цю оцінку також поділяють і в Сполучених Штатах. Нагадаю, напередодні Дональд Трамп заявив, що, можливо, зустрінеться із Володимиром Зеленським наступного тижня, де, зокрема, президенти обговорять умови припинення війни. Як думаєте, чи вдасться до чогось домовитися? Прямо зараз пишіть нам у коментарях, а ми продовжуємо.
Відтепер відстрочки від армії продовжуватимуться автоматично. Якщо раніше щоразу потрібно було подавати новий запит, тепер буде достатньо оновити дані в застосунку «Резерв Плюс», пише заступниця міністра оборони з питань цифровізації Катерина Черногоренко. Спочатку ця функція працюватиме для тих відстрочок, які оформлені через додаток «Резерв Плюс», тобто для людей з інвалідністю, які мають посвідчення пенсійного фонду, а також для студентів, аспірантів і докторантів. Для багатодітних батьків процедура поки що залишається старою, але згодом автоматичне продовження відстрочки буде доступним і для них, запевняють чиновники. А тим часом від ранку користувачі додатку «Резерв Плюс» масово повідомляють про збій. Застосунок довго не завантажується та пише повідомлення про технічні проблеми. Рейд по організаторам схем для ухилянтів провела Служба безпеки України. Загалом затримали 17 ділків, які допомагали чоловікам уникати мобілізації. Фігуранти подавали фіктивні меддовідки про інвалідність або переправляли військовозобов'язаних за кордон в обхід державних пунктів пропуску. Вартість таких послуг сягала 14 тисяч доларів. Так, на Донеччині затримали ділка із картами втечі до ЄС, на Дніпропетровщині посадовців, які оформлювали фіктивні медичні довідки, а на Закарпатті перевізника, який переправляв ухилянтів через річку. В Ужгороді співробітники СБУ викрили трьох водіїв, що ховали ухилянтів у фурах, та й ще 8 осіб затримано у різних регіонах, які торгували підробленими медичними довідками. Всім фігурантам загрожує до 10 років ув'язнення із конфіскацією майна. Тим часом над зривом мобілізації в Україні, хай безрезультатно, але продовжує працювати й Росія. Після серії підривів приміщень ТЦК, які були інспіровані з Москви, РФ з новими силами взялася за ідеологічну боротьбу. Тож, як не потрапити на гачок Кремля та розпізнати російські наративи в інформаційному потоці новин, дивіться просто зараз.
Україною прокотилася серія терактів. За останні дні в країні пролунали одразу кілька вибухів біля територіальних центрів комплектації. Також з початку 2025-го різко почастішали й випадки нападів на працівників ТЦК. У Нацполіції впевнені, за всім цим стоїть рука Кремля. Явно програючи війну на полі бою, російські спецслужби взялися за дестабілізацію ситуації в Україні зсередини.
Вони намагаються всілякими способами наразі впливати на наше суспільство, щоб ослабити нас як у військовому Розумінні і ослабити нас як суспільство в цілому, щоб у нас внести розкол в наше суспільство, посіяти зневіру до військово-політичного керівництва і вбити клин між суспільним, між цивільним і військовим середовищем.
А ще таким чином, на думку аналітиків, російські спецслужби щосили намагаються перешкодити процесу мобілізації в Україні. Після кожної подібної диверсії кремлівська пропаганда через свої проксі в Україні закликає бойкотувати військкомати.
Йде нав'язування думки суспільству нашим ворогом, що ТЦК – це якась структура, яка працює проти громадян.
Виконавців вибухів у центрах комплектації російські спецслужби вербують через месенджери та інтернет-спільноти швидкого заробітку.
Противник дійсно купує наших громадян для того, щоб вони здійснювали ті чи інші дії, спрямовані проти військових, спрямовані проти наших громадян. І це дійсно є. І я скажу, що противник активно намагається активно використовувати всі способи впливу на наше суспільство, на наших громадян.
На жаль, у гонитві за легкими грошима на злочини, як то підпали машин, напади на самих військових або ж підриви ТЦК, все ж таки погоджується несвідома молодь та наркомани з алкоголіками.
Вербують наших громадян, як правило, достатньо молодого віку, 20 років і менше. І, як правило, це молоді люди, які ще не усвідомлюють всієї відповідальності і того, що вони роблять, або це особи з низькою соціальною відповідальністю, наркозбувачі і так далі.
Так, з початку 2025 року в Україні зафіксували аж 9 інцидентів навколо ТЦК, зокрема вибухи та замахи на співробітників. Їх могло бути значно більше, якби не доблесна робота СБУ та поліції, пояснюють експерти. На сьогоднішній день Служба безпеки та Нацпол встановили майже 500 людей, які збиралися вчинити подібні злочини.
Російська Федерація, спецслужби Російської Федерації конкретно полюють за всіми силами безпеки і оборони, в тому числі за поліцейськими, ну і конкретно за територіальними центрами комплектування соціальної підтримки. Ми чітко розуміємо разом зі Службою безпеки, що це конкретна атака спецслужб Російської Федерації з метою створити хибну думку у суспільстві, дестабілізувати ситуацію і створити Негативне відношення до сил безпеки і оборони в нашій країні.
Щоб уникнути цього, а також нових терактів, СБУ, поліція та самі центри комплектації обіцяють посилити контроль за будівлями ТЦК та людьми, які навколо них ошиваються, а також працюватимуть на випередження у війні з російськими спецслужбами.
Служба безпеки робить усе, щоб спрацювати в першу чергу на випередження. Для нас це пріоритет – не допустити вчинення терактів. Підпали авто Збройних сил України, диверсії на залізниці, підриви будівель ТЦК – це один із напрямів розвідувально-підривної діяльності спецслужб країни-агресора.
А ще вже до кінця цього місяця для працівників ТЦК планують розробити правила щодо поводження з військовозобов'язаними. Вони будуть обов'язковими для всіх українських центрів комплектації, щоб надалі не допустити порушення прав людини і вкотре не обурювати суспільство. Тоді, впевнені військові, із повсякденного лексикону українців раз і назавжди піде такий термін, як бусифікація, що зробить усі наступні ІПСО російських спецслужб та спроби зірвати мобілізацію в Україні безрезультатними.
Черговий секс-скандал в українському виші. Студентка заявила, що її домагався колишній ректор університету культури та мистецтв Михайло Поплавський. Про сексуальні домагання з боку Поплавського заявила його випускниця Владислава Коренна. Дівчина розповіла, що коли вона звернулася до приймальні ректора із проханням про місце в гуртожитку, то її відвезли за Київ. Там, в заміському будинку, Поплавський запропонував зіграти їй у більярд, де кожен влучний удар – це поцілунок. Також Коренна заявила, що всі жінки, які займають посади у виші, нібито мали інтимні зв'язки з колишнім ректором. Сам юний орел Михайло Поплавський скандал поки що не коментував. На цьому я з вами прощаюся. Більше новин уже у випуску о 16-й. А поки що обов'язково залишайте коментарі під цим відео, а також не забувайте ставити йому вподобайку та підписуйтеся на наш канал, щоб знати іще більше.